Рукою.
Слава Ісусу Христу!
Діставай. Все, доставай. Слава навіки Богу Святому.
Чим займаєтеся при неділі?
Бачиш, як багато? А чим займаємося?
Да хатою.
Розпаковку робимо, каже Юліанчик.
На
Мамі дає, мені дає. Значить тако, від Керрі Пастила прийшла нам пастила. Такі подарункові набори. Дивися, покажи ближче, синочку. Це вже неодноразово, це наші друзі. Пастила, бачите? Е, синочку, синочку, сорок вісім смаків є. Ану того з йогуртом, пробуй. Пробуй. Ану, чи смачно, Юліанчику, кажи. Так само є новинки. Є новинки. Томатні чіпси, бачиш? Томатні чіпси і фруктові чіпси. Дати тобі чіпса?
Да.
Дати? А де тато?
Моя.
А де? Де тато?
Піру піті.
На роботі.
А вот.
Так, на роботі. Ну. Ану, тримай чіпса. Пробуй, чи смачно. Керрі Пастила робить такі чіпси. О, яблучко з горішками.
Добре.
Подарункові набори. Добре?
Дуся, да, добре.
Добре. О, каже дитина, що добре. Це яблучко і різні ягоди. Натуральні продукти. Дівчинка Житомирщини робить. Направду смачно, Оленочка. Ходи до нас, доця. Ходи до нас, кушай. О. М. Смачне. Посилання залишаю до Керрі Пастила. Смачні гарні. Присідай, доцю. Смачні гарні отакі речі до Миколая. Гарне таке. Юлянчик, бери. Розпаковуй. М. сорок вісім, сорок вісім видів пастили.
Добре.
І різного роду таких продуктів домашнього, домашнього, би сказати, виробництва. М. Рекомендую, смакую і онука годую. Так, Юлянчик? Оленочко, таке бери.
Дякую.